Спершу хотів би, звичайно ж, розповісти, де і як працювали наші сили оборони України цієї ночі. В першу чергу, в ніч на 8 серпня, орієнтовно десь в першій годині ночі, в тимчасово окупованому Криму було дуже спекотно. Атакували безпілотники. Виникли пожежі в районі потужної електростанції «Титан» в Армянську. Аби ви розуміли, Армянськ – це на перетині Херсонської області тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на супутникові знімки НАСА. Зокрема, зазначається, що вночі у Криму було чути роботу російського ППО в районі Перекопського валу. Після цього супутникові знімки НАСА зафіксували пожежі в цьому районі. Тут знаходяться електропідстанції «Титан». Чи була вона уражена, наразі невідомо. Натомість напередодні точно відомо, і про це повідомили в головному управлінні розвідки, навіть більше того, вони продемонстрували, проілюстрували, як вони трощать військову техніку, військові об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Ворожі радіолокаційні станції у куполах, десантний катер, база ППО на Ай-Петрі, чергова здобич розвідників у Криму. Демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває, пишуть гурівці, ухиляючись від ракет загарбників, бойові дрони спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проєкту 02510 БК-16, а також спалили російські три РЛСки. Це «Небо СВУ», РЛС «Подльот К1» і РЛС 96 Л6Е. Після серйозних втрат об'єктів ППО на півострові, завданих, зокрема, примарами від гурівців, російські окупанти в Криму почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти в купольні конструкції. До речі, ось ви бачите ці купольні конструкції, але й там їм не вдалося сховатись, тому що ще один з таких куполів спецпризначенці воєнної розвідки уразили на Айпетрі, де росіяни розташували базу протиповітряної оборони 3-го радіотехнічного полку. Там знаходиться також і військова частина. Як ви бачите, продовжується робота по тимчасово окупованому півострову. І, знаєте, де таке переміна. Зараз відпрацювали гурівці, а напередодні ви ж знаєте, що Служба безпеки України гарно жахнула літаки на аеродром Саки. І тоді Служба безпеки повідомляла, це буквально було 2 дні тому, що було уражено Су-30МС, літак російський військовий, також було пошкоджено ще такий один літак. Ну і Сушки 24 також були підбиті. Крім цього, сьогодні вночі також гучно було і в Ростовській області. Взагалі, Ростовська область і її військові об'єкти, ви ж знаєте, це є такий потужний хаб, тому що Ростовська область Російської Федерації знаходиться на кордоні з Україною, Донецькою областю. Ну і це логістика номер один для росіян. І за останні 17, давайте так, за останні понад 2 тижні було більше 15 влучань саме по логістиці росіян. Це і залізнична станція, і саме залізничне полотно, і інші модулі та релейні шафи. Усе працювало для того, аби нищити логістику. Крім того, звичайно ж, були влучання вчора і в військову частину, а в Ростовській, в Краснодарському краї, перепрошую. А сьогодні вночі під атаку безпілотників потрапив аеродром Міллерово. Він знаходиться безпосередньо на кордоні з Донецькою областю. От ви бачите, кадри не є такі феєричні, тому що очевидці були далеко від місця подій, але бачимо, що загоряння були і влучання були справді потужними. Як використовують і для чого використовують росіяни аеродром Міллерово? В першу чергу для того, аби запускати свої безпілотники. На прикордонні з Україною вони мають кілька таких локацій. До речі, в Криму є мис Чауда, звідки вони також запускають. І, якщо чесно, ну ні разу я не бачив за останній час, аби саме до мису Чауда прилітали якісь наші безпілотники або якісь крилаті ракети, або інші засоби ураження. А мис Чауда, серед іншого, росіяни також активно використовують для того, аби запускати ці от свої <clears throat> герані щоночі. Правда, от після того, як почався перемовний процес, Кремль трішки зменшив кількість запусків, але вони далі і далі тривають. Що ж, давайте більше говорити про ультиматуми Трампа, про ті мита, які він обіцяє ввести, не ввести, про те, що він знову трішки, на мій погляд, дає задню в тих ультиматумах, тому що сьогодні 8 серпня і сьогодні вночі його запитували в овальному кабінеті, чи він готовий вводити санкції якісь проти Росії. Він сказав, побачимо, на це має спочатку відповісти, мені треба почути, що скаже Путін, а що він від нього хоче почути, теж велике запитання. Але які санкції можна ввести проти Росії? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відповів на запитання, чи залишається чинним ультиматум щодо Росії та її правителя, диктатора Владимира Путіна. Крім того, він сказав, що припинення вогню у війні в Україні залежить саме від Путіна. Це його слова учора на брифінгу після того, як він, ви знаєте, вчора було 7 серпня, це день пурпурового серця, перепрошую, найвищої військової нагороди в Сполучених Штатах Америки. Ну і от після цього в спілкуванні з журналістами він сказав наступне на запитання про те, чи залишається чинним встановлений ним крайній термін, тобто 10-денний ультиматум, він завершиться сьогодні 8 серпня, до якого Путін має погодитися на припинення вогню, Трамп відповів, цитую, «Це залежатиме від Владимира Путіна. Подивимося, що він скаже. Це буде залежати від нього. Я дуже розчарований». На брифінгу в Білому домі в нього запитали, чи справді він поставив умову, за якою його зустріч із Путіним відбудеться тільки в разі, якщо перед цим російський президент зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. На що Трамп відповів: Путін не повинен буде зустрітися із Зеленським перед тим, як він зустрінеться зі мною, зазначив Дональд Трамп. Також він сказав, що можливі нові санкції проти Росії і залежать від рішень її керівництва.
Трамп не виключив, що обмеження можуть бути оголошені вже в п'ятницю, тобто сьогодні. Але найцікавіше, що напередодні Білий дім також, за повідомленням від ABC News, сказав, що вони введуть вторинні санкції. Досі залишається цікавим питання, що це за вторинні санкції і куди вони мають бути введені. Але от хотів би запитатися на відповіді Трампа, що все залежить від того, що скаже, що зробить Путін. Ну тоді, коли був він в Шотландії, Дональд Трамп 28 липня, нагадаю, зустрічався там із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, то він би так би і сказав, що він не дає 10-12 днів Путіну на припинення вогню, а він дає 10-12 днів Путіну, аби послухати, а що скаже Путін. Ну так було б коректніше, тому що ця відповідь дає нам розуміння, що знову буде якесь відтермінування. Все залежить від Путіна. Так, а 10 днів тому не залежало від Путіна, чи тих 50 днів, яких обіцяв Трамп, також не залежало від Путіна. Ну, продовжує Трамп тягнути, затягувати час теж, але намагаючись піднімати знову ж таки ставки. Тепер вже говорить про двосторонню, а то й тристоронню зустріч. Наразі Путін відмовляється зустрічатися з Володимиром Зеленським. Більше того, не буде ніякої зустрічі, допоки Україна не погодиться на умови і ті меморандуми, які Мединський передавав від Путіна в Стамбулі. А ми знаємо, що це вимоги ще оголошені в червні 24-го року. Це вивід Збройних сил України з чотирьох регіонів: Херсонська, Донецька, Запорізька, Луганська області. Це, звичайно ж, демілітаризація, денацифікація, нейтралітет України, повернення ваги московського патріархату, звичайно ж, статусу російської мови. Абсолютно неприйнятні речі і червоні лінії для України і тим паче для українського суспільства. По Покровську вчора дав велике інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, і він окреслив те, що відбувається в Покровську і яка там ситуація. Ситуація у Покровську Донецької області дійсно загрозлива, сказав Олександр Сирський. Він додав, що ворог змінював тактику, кількість військ, застосовував бронетехніку на тому відтинку фронту та сили оборони тримають позиції. Цитую далі Олександра Сирського. Так, там ситуація складна, дійсно складна, але ми вживаємо всіх заходів для того, щоб утримати місто під контролем. Ворог несе там шалені втрати. Щоденно там найбільша кількість атак противника. Що можна сказати? Наші збройні сили роблять усе, щоб утримати Покровськ і Покровську агломерацію під нашим контролем. А загалом, нагадаю вам, раніше Олександр Сирський казав, що на тому напрямку росіяни зосередили 110 тисяч особового складу. Ну от є чергові, скажімо так, роздуми, інсайди авторитетних видань. Сьогодні ще поговоримо з вами про те, що пише New York Times. Вони кажуть, що Росія начебто готова на обмін території, про що й говорив Марко Рубіо. Очевидно, мається на увазі, що зараз окупанти просуваються і згодом вони готові виміняти території на Харківському, Сумському напрямку, Дніпропетровській області на ті території, які вони собі внесли в Конституцію.
І також згадаємо про вчора дуже багато нашуміли в Польщі, тому що там є видання «Онет», воно достатньо потужне, ну, не знаю про авторитетність, але знаю, що воно охоплює велику аудиторію в Польщі. Вони написали, що начебто у них є ті умови, які пропонуються Сполученими Штатами Америки щодо припинення вогню. Ну, раз ми от вже вам демонструємо це от видання «Онет», то давайте я вам нагадаю, про що вони писали. Вони сказали, що нібито Сполучені Штати Америки запропонували Путіну дуже вигідну пропозицію по Україні. І які там тези звучали в цьому виданні. Вони переконують, що їм потрапили в руки ці документи. Україна та Росія укладають не мир, а перемир'я. Фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту російської газу та нафти. Відсутність гарантій нерозширення НАТО, що цікаво. Відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Ну от дуже цікавий оцей пункт – відсутність гарантій нерозширення НАТО. Ми знаємо, що це одна з умов Путіна. Ну, звичайно, що вона нічого не має спільного з реаліями. Це така ширма, яку він постійно використовує. Тому що я вам нагадаю, коли окуповували Крим росіяни, тоді не було ніяких у нас на конституційному рівні внесень про те, що ми невпинно рухаємося в Європейський Союз і НАТО. І це не заважало йому напасти і анексувати Крим. А згодом він казав, що от розширення НАТО надули, обманули, нас розвели, як завжди він це казав. Але от про те, що як і куди може рухатись далі перемовини, от я згадав вам про New York Times, а тепер от є повідомлення від Telegraph. І оце от видання каже, що Україна готова до припинення вогню по нинішній лінії фронту, але є умова. Вони так і пишуть, що це, якщо це призведе до закінчення війни. Водночас це можливо тільки за умови, що не буде допущено міжнародного визнання контролю Росії над будь-якими окупованими територіями. Це пов'язано з тим, що Конституція країни не дозволяє президенту або парламенту в односторонньому порядку, перепрошую, змінювати територіальний склад країни або миритися з порушенням її територіальної цілісності. Водночас, як зазначає видання «Телеграф», президент України Володимир Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій збройним шляхом більше неможливе. За даними видання, президент вважає, що необхідно шукати дипломатичні шляхи. Тільки чверть українців хочуть боротися з Росією до кінця, згідно з опитування Галап, опублікованим у четвер, що свідчить про різке падіння віри громадськості в досягнення перемоги, наголошується в статті. Ну, це треба ще подивитися, це опитування, на яке вони ведуться, тому що якщо ми подивимося на КМІС наш, то він каже, що 74% українців абсолютно не погоджуються на умови з боку Росії. Тому це треба ще оце от опитування перевіряти. Далі будемо говорити, що відбувається на півдні нашої країни. Нагадаю вам, що активні бойові дії тривають саме на лінії бойового зіткнення біля Оріхова. Якщо подивитися на мапу, це лівіше знаходиться населений пункт Кам'янське, Степногірське вище. Росіяни активно там все прострілюють, але наше групування військ «Південь» каже, що так, ситуація там непроста. Росіяни ніби там залучають зараз вже спеціальні штурмові підрозділи. Попри це, вдається вибивати росіян з цих позицій. З певних вогневих рубежів, до речі, вдалося таки вибити окупантів. Що ж, Трамп також є от інформація від заперечив, до речі, він інформацію в засобах масової інформації, що його зустріч із президентом Російської Федерації відбудеться тільки в тому випадку, якщо Путін перед цим зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Більше того, вся епопея навколо цієї зустрічі дуже дивна, тому що першим, хто сказав про умови, нібито, що вже досягнуто принципової згоди про зустріч наступного тижня, це сказав радник Путіна в Кремлі Юрій Ушаков. І сказав, що навіть є місце, де вони готові зустрітися, а згодом сам Путін сказав про Об'єднані Арабські Емірати як можливий варіант, де можуть бути їхні перемовини. Але згодом вже ви знаєте прекрасно, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заперечив це, і Білий дім сказав, що немає ніяких домовленостей, нібито він доручив команді організовувати зустріч тристоронню Зеленський, Путін, Трамп. А ви знаєте прекрасно, що Путін не має наміру зустрічатися з Володимиром Зеленським. Ну, по-перше, він завжди говорить про якусь там нелегітимність достатню влади в Україні. Ну і по-друге, основне, він казав, що аби зустрітися з Зеленським, повинні бути узгоджені важливі спільні якісь деталі, які далекі на цей момент від порозуміння. Повторюся, знову ж таки, мається на увазі це виконання їхніх ультиматумів ще від червня 24-го року, фактично капітуляція України. Частина Росії просто таки пішла під воду. Накрив потужний потоп. У Сочі, от зараз на ваших екранах, паралізована федеральна траса. Автомобілі пливуть, річки виходять із берегів. Негода перетворила курортне місто на зону стихійного лиха. Злива спричинила масштабні підтоплення, зсуви та хаос на автомобільних шляхах. У Лоо, Вардане і Адлері, тому самому Адлері, повалені дерева, бродові потоки, зруйновані дороги, закрито рух трасою А-147. Ну, ви бачите, Адлер страдає і від негоди, не лише від сил оборони України. А загалом тенденція хороша, правильна, і навіть Небесна канцелярія повинна бути на світлій стороні, на стороні добра, на стороні сил оборони України. Кадри Закономірно, я вам скажу так. Не те, що я просто буду радіти і кричати, але нічого поганого в цьому не бачу. Тому що якщо руйнуються траси, якщо немає логістики, відповідно, немає змоги росіянам використовувати їх для перекидання військових різних військової техніки, бронетехніки, танків на фронт. Ну от так хай виглядає Сочі надалі і подовж. Якщо ж говорити про те, що я вам анонсував в попередній годині, про перемовини, так от майбутнє, можливо, зустріч Путіна і Трампа, анонсовано на наступному тижні, хоча, знову ж таки, повторюся, мало ймовірно відбудеться, ну хоча б з того, з огляду на те, що, зрозумійте, зустрічі на найвищому рівні готуються місяцями і пропрацьовуються різними делегаціями на різних рівнях, зустрічах, узгоджуються різні документи, аби було, звичайно ж, про що повідомити під час або після зустрічі на рівні президентів. А просто так зустрітися Путіну і Трампу і сказати, що ми побачили, звичайно ж, ніхто не має наміру. І попри це, заяви такі від Кремля є. І є певні висловлювання з боку Білого дому, що такі подібні зустрічі зараз готуються. Ну, принаймні кажуть, що Трамп доручив команді активно займатися організацією тристоронньої групи, тристоронньої зустрічі. Це Трамп, Зеленський і Путін. Наступного тижня відбудеться зустріч президента США Дональда Трампа з президентом Росії Володимиром Путіним. Про це каже міністр оборони Великої Британії Бен Волес, колишній міністр. Ця зустріч буде перша зустріч після 21-го року, після останнього контакту глав держав цих Росії і Сполучених Штатів Америки. Тоді, нагадаю, Джо Байден зустрічався в Женеві з Путіним. Після цього заплановані тристоронні переговори за участю президента України Володимира Зеленського, але без представників європейських країн. Так от Бен Волес сказав наступне, заявив, що присутність європейської держави на таких перемовинах є необхідністю, щоб гарантувати недопущення нав'язування Україні неприпустимих і невигідних умов. Так, є занепокоєння, каже Волес, що Трамп може силою змусити Україну погодитися на те, чого вона не хоче. Саме тому в НАТО є дві інші ядерні країни – Франція та Велика Британія. Важливо, щоб у цій кімнаті була європейська держава. Також Волес додав, що у разі проведення мирного процесу його учасниками повинні бути європейські країни – Україна та Сполучені Штати, адже саме вони найбільш зацікавлені у врегулюванні. Ну і, до речі, як влучно зазначив в попередніх годинах нашого ефіру Олег Пензін, що Європа має бути присутня на цих перемовинах, тому що війна ведеться на території європейського континенту. Тут більше кращої логіки шукати не потрібно. Натомість, як я вам казав, що Трамп не дуже охоче хоче бачити, перепрошую за тавтологію, представників європейських країн за столом переговорів. Про це казало видання New York Times, що він хоче зустрітися з Путіним, він має намір зустрітися з Зеленським, а от європейців бачити не хоче. Ну, зрозуміло, чому з тих самих побуджень, про які каже Бен Воллес, що в такому випадку буде важче Трампу нав'язати якісь неприйнятні речі Володимиру Зеленському. Аж мета 47-го президента, звичайно ж, це будь-якою ціною, йому абсолютно байдуже, де буде проходити кордон України, де буде проходити окупаційні, на яких територіях буде окупаційна армія. Йому головне сказати світові, що він завершив чергову війну, і от я готовий, вручайте мені Нобелівську премію. Що цікаво, це слова Бена Воллеса, ми щойно говорили, колишнього міністра оборони, про те, що європейці мають бути за столом переговорів. А от міністр закордонних справ Франції Барро, він каже, що вони готові бути на перемовинах вже коли йтиметься безпосередньо про мирні угоди, а припинення вогню допускають французи, що вони не братимуть участі. Ну, різні позиції. Як не дивно, звичайно ж так, в європейських країнах дуже різняться їхні висловлювання. В цьому і є, до речі, проблема як Європейського Союзу, ну, Британія не Європейський Союз, Європейського Союзу, так і поняття демократії в умовах, коли ведеться повномасштабна війна. Дуже важко і довго приймаються рішення. Давайте про південь України нашої говорити, про Одесу. 2 дні тому, в ніч на 6 число, росіяни вдарили по газотранспортній системі безпосередньо на кордоні з Румунією. І наші чиновники кажуть, що це великий сигнал для країн Європи. Є свіже повідомлення від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Буквально до години тому він прозвітував у себе в соціальних мережах, написав про те, як працюють наші оператори дронів. Я зацитую. Безпілотні системи стали невід'ємною складовою наших збройних сил та у взаємодії з піхотою і артилерією запорукою успіху у стримуванні ворога. Провів щомісячну нараду з питань розвитку спроможностей сил безпілотних систем. Минулого місяця безпілотниками було уражено, слухайтесь, 23 400 ворожих цілей. Левова частка уражень за рахунок FPV-дронів та нічних бомберів. І ефективність цих ударних БПЛА зростає. Головний пріоритет – знищення особового складу противника. У липні силами безпілотних систем було ліквідовано 5134 окупанти. Лідери в цій бойовій роботі – птахи Мадяра, підрозділ ДПСУ «Фенікс», а також «Ахілес». Формування підрозділів роботизованих наземних комплексів – черговий крок у розвитку спроможностей наших сил безпілотних систем. В цьому напрямку будемо розвивати як логістику, так і бойову складову. Напевно, найважливіша частина таких нарад – обмін досвідом між підрозділами. Цього разу про свої нестандартні рішення і здобутки доповіли командири підрозділів безпілотних систем 59-ї окремої штурмової бригади, 429-ї Безпілотної системи «Полк Ахілес», підрозділи «Фенікс» Державної прикордонної служби. Також заслухали звіт щодо реалізації проєкту ударних дронів дальність 15-120 кілометрів та перспективних інноваційних проєктів безпілотних систем, які розробляються. Вислухав пропозиції та запити, визначив завдання для нарощування спроможностей безпілотної складової Збройних сил України. Нагадаю вам, це є допис свіжий головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. І справді, безпілотники стають не те що невід'ємною частиною, вони подекуди стають ключовим фактором стримування ворога. І я вам вже розповідав, що на осінь, коли вже не буде цієї зелені, так, листя з дерев опаде, буде краща видимість для безпілотників. Ну, звичайно ж, це буде і для ворога нашого вигідно, але загалом може устаканитись дуже сильно лінія бойового зіткнення, тому що, ви розумієте, так звана кілзона буде в дві сторони на 15-20 кілометрів, де, що нас цікавить, особливо жодний хробачок не зможе пролізти, тому що ми прекрасно знаємо, як наші оператори дронів, наші сили безпілотних систем якісно працюють. До речі, напередодні очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді, позивний Мадяр, доповідав детально, як і куди б'ють, і він зумів сформувати приблизно так ціну життя окупанта. Це десь орієнтовно $911. Мається на увазі, це витрати на те, аби купити, обладнати і поставити до строю один безпілотник. $911 – то дуже багато, якщо чесно. Там життя окупантів не вартують і гроша, якщо чесно. Обіцяв вам також розповісти і про геополітичні невдачі Путіна. Зараз ми говоримо про Кавказ, про Вірменію і про Азербайджан, тому що сьогодні в Білому домі, про це вже підтвердив в своїх соціальних мережах президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, відбудеться зустріч в п'ятницю. Лідери Вірменії та Азербайджану підпишуть документ про шлях мирного врегулювання. Документ включатиме положення про виняткові права США на створення стратегічного транспортного коридору через Зангезур. А сам коридор буде названо на честь президента Сполучених Штатів Америки. Згідно з документом, Вірменія надасть Сполученим Штатам Америки виняткових прав на тривалий період на створення транзитного коридору, який називатиметься «Шлях Трампа заради міжнародного миру та процвітання», або скорочено ТРІП.
Маршрут буде експлуатуватися відповідно до законодавства Вірменії, а створенням інфраструктури та менеджментом займатиметься спеціально створений консорціум. Лідери Вірменії та Азербайджану також підпишуть документ з проханням про розпуск Мінської групи, яку з моменту її створення у 92-му році для посередництва у врегулюванні конфлікту спільно очолювали Франція, Росія та Сполучені Штати Америки. Розуміємо, що Росія викидається з цього регіону. Американські чиновники вважають, що мирна угода між Вірменією та Азербайджаном може підштовхнути до переговорів про приєднання Баку до Авраамських угод. Це теж дуже важливо. Серію угод про нормалізацію відносин, укладених Трампом між Ізраїлем та чотирма країнами мусульманською більшістю під час його першого терміну. Це було в 2020 році, якщо не пам'ятаюсь. І це справді на той момент був великий прорив, тому що Трамп зумів посадити за стіл переговорів ізраїльтян і арабський світ. І ці от угоди назвали Авраамськими угодами. Баку та Єреван також узгодили формулювання потенційного двостороннього мирного договору ще у березні. Проте договір досі так і не підписано. Але я вам нагадаю ключове, що на Близькому Сході зустрічалися Пашинян і Алієв. Це вперше без посередництва Російської Федерації. Ну, тепер, 8 числа, сьогодні повинні підписати угоду. Мир між Вірменією та Азербайджаном без посередництва Росії – це велика геополітична поразка Кремля. Згідно із заявою про припинення вогню в Карабаху від 2020 року, контроль за Зангезурським коридором мала здійснювати Росія, а точніше Федеральна служба Росії, Федеральна служба безпеки. Що цікаво, що справді росіяни ж мають присутність свою бази і в Вірменії, і вони наполягали на тому, що цей от Зангезурський коридор, а він дуже важливий, тому що він йде від Азербайджану до Туреччини. І клаптик цього коридору йде територію Вірменії. І от Росія хотіла, аби вона була тією стороною, яка контролювала цей клаптик. А ми розуміємо, контролювати, це впливати, маніпулювати, використовувати, як завжди, в своїх нечистих намірах могла б Російська Федерація. Тепер цей коридорчик буде називатися ТРІП, його контролюватимуть Сполучені Штати Америки, і Росія викидається з цього регіону. А цей напрямок дуже важливий, зрозуміти, тому що мало того, що це є з'єднання Туреччини і Азербайджану, також це в майбутньому може бути одним з основних потоків постачання товарів з Китаю до, в тому числі, європейських країн і країн Європейського Союзу. Що ж, рухаємось далі. Хочу також вам сказати про наступне, що Україна, я вже казав, так, що Україна готова до, за виданням, перепрошую, за посиланням і за думку аналітиків видання «Телеграф», Україна готова до припинення вогню, ну, звичайно ж, на певних умовах, на умовах того, що ніякі території не будуть визнаватися за Росію. А це вже так виглядає, що Сполучені Штати Америки вдруге намагаються просувати цей кейс. Вперше вони це робили в квітні місяці. Пригадуєте, були дві зустрічі в Парижі і в Лондоні, і тоді вони пропонували, тоді ще казали, що нібито є 22 пункти в цьому документі, який привіз до Лондона тоді Кіт Келлог, мали бути Стів Віткофф і також Марко Рубіо, але вони вже знали про відмову України і європейців приставати на такі умови, тому Кіт Келлог тільки був, тому що він спецпредставник Трампа по Україні, де якраз і нібито Сполучені Штати Америки готові були де юре визнати окупацію Криму, де-факто перебування росіян на окупованих територіях.